В продовження у нас тривають процеси в суді. Міністр охорони здоров'я подав на депутатів і на Комітет охорони здоров'я, вже подав апеляцію на те, що неправомірно депутати створили комісію, яка перевіряла діяльність, перевіряла діяльність Міністерства охорони здоров'я, що абсолютно не відповідає взагалі чинному законодавству.
Так, <laughs> до речі. Він касацію вже подав, після апеляції касацію навіть подав. Да?
Це просто робиться для того, щоб ті документи, які Яценюк мав оприлюднити, де прописані всі порушення, які були виявлені в роботі Міністерства охорони здоров'я, для того, щоб цей документ не був оприлюднений. Але зараз розумію, що нас дивиться чимала кількість людей. Хочу сказати, дати практичну пораду. Практично кожного дня до мене звертаються депутати, а до них звертаються люди, які мешкають в регіонах, про те, що та чи інша дитина потрапила в реанімацію, та чи інша людина знаходиться в тяжкому стані в зв'язку з вірусною інфекцією. Де взяти ліки? Хочу сказати, що насправді гуманітарну допомогу Міністерство охорони здоров'я отримало від Литви. Вона абсолютно якісна, всі терміни придатні, препарати нормальні. Ці препарати допомагають в тому випадку, якщо ситуація критична, і вони вже розвезені в усі області. Тобто, що має відбутися? Якщо ваш близька людина чи дитина, Боже борони, потрапила в реанімацію, головний лікар тієї установи, де знаходиться дитина, має зв'язатися з начальником обласного медичного управління. Ці препарати розвезені в усі області, вони розподілені по лікарнях. Буває випадок, що в якійсь лікарні немає, але вони його перерозподіляють. Власне, сьогодні от в Дніпропетровську в ручному режимі ми це робили. Не налагоджена система логістики. Тобто для того, щоб препарат дійшов до дитини в Дніпропетровську, треба було підняти заступника міністра, підняти обласного депутата, депутат мене, я <laughs> заступника міністра, через начальника управління препарат дійшов, бо він там був. Тобто, на жаль, виконавці не працюють і не виконують свою роботу добре. Так само, та сама була проблема із вакцинацією проти поліомієліта. Але це якби практична порада, що препарати є, потрібно правильно і своєчасно організувати, щоб вони прийшли. А другий момент, надзвичайно важливий, це системне питання. От, руйнація роботи санітарно-епідемічної служби, проти чого комітет писав листи на прем'єр-міністра, не були почуті. Зараз ми плануємо, завтра на Комітеті охорони здоров'я буде розглядатись питання проведення окремого круглого столу, який буде резолюція про збереження санітарно-епідемічної служби, про скасування цього рішення прем'єр-міністра. Чому? Тому що спроба посунутись до європейських стандартів з одного боку, або американських стандартів, коли буде інспекція, яка буде перевіряти там харчові продукти в магазинах, вона сьогодні для нашої країни взагалі не підходить. Тому що у нас сьогодні вирує туберкульоз, сифіліс, гепатит, СНІД, не буду перераховувати всі інші специфічні інфекції. У нас сьогодні йдуть військові дії. У нас сьогодні в країні, власне, йде війна. І нам сьогодні руйнувати цю службу навпаки потрібно посилювати. Але